А як у вашій області називається ось ця страва? У нас це картопляники. І по традиції я показую зразу розріз. Це виглядає дуже апетитно. Нам потрібно 500 грам картоплі і одна цибулина. Перебиваю все блендером, можна натерти на мілкі тертки. Додаю одне яйце, спеції за смаком і 2 столових ложки з гіркою борошна. Перемішали, і в нас все готово вже. Смажаться вони на невеликій кількості олії, так, щоб було покрите в сковорідки дно. Фарш я заготовила зарані, також додала туди спеції і скрутила 12 фрикадельок, так як з порції виходить 12 ось таких картопляничків. Викладаю по одній столовій ложці тіста, всерединку викладаю вже фарш, трішки його прижимаю і проливаю ще невеликої кількості цієї тертої картопельки. Смажу їх з обох сторін, викладаю вже на деко, а потім буду запікати 10 хвилин. 10 хвилин ми запікаємо при температурі 180 градусів уже в розігрітій духовці. Більше часу не потрібно. Це дуже смачно, а ви готуйте з любов'ю та смакуйте. Усім дякую за ваші перегляди та лайки. Смачного вам приготування!